У ніч на 19 листопада ворог атакував Україну 87 ударними БПЛА та безпілотниками невстановленого типу. Українським силам ППО вдалося ліквідувати 51 дрон, ще 30 безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах країни внаслідок активної протидії установки РЕП. На Вінниччині стрімко зросла кількість жінок-підприємець. Згідно з даними Єдиного державного реєстру, за 10 місяців 2024 року понад 150 тисяч жінок в Україні зареєструвалися ФОПами. Наразі частка жінок серед новостворених підприємців у Вінницькій області складає майже 62%. Сів за кермо на підпитку і вчинив ДТП. У Вінниці водій легковика, не впоравшись з керуванням, в'їхав у електроопору. Під час спілкування з винуватцем аварії правоохоронці відчули від нього запах алкоголю. Від проходження перевірки на алкотестері керманич відмовився. Поліцейські склали на нього два протоколи. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 5 пожеж. Через необережність під час паління невстановленою особою зайнялася недіюча господарча будівля у Вінниці. Тієї ж доби надзвичайники ліквідували займання гаража у Зарванцях. На щастя, під час пожеж люди не постраждали. Гравчині ДЮСШ «Нива» виграли відкриті міські чемпіонати з футболу серед дівчат. Осінні першості пройшли серед команд, сформованих з футболісток 2011, 2012 та 2012-2014 років народження. В обох чемпіонатах взяли участь по 4 колективи, і в обох сильнішими були вихованки «Ниви».